Йому було лише 46. 12 жовтня Кам'янець-Подільська громада попрощалась із загиблим на війні Володимиром Шаткевичем. Він народився, виріс і жив у селі Зіньківці. Працював землеміром, згодом на будівництві, а після 2014 року вступив до лав Збройних сил України. Про себе залишив лише світлі спогади.
Ми виросли по сусідству, дуже гарна, чуйна людина була. З перших днів війни, у 2014 році він пішов воювати, був декілька разів в АТО, і тепер з перших днів пішов на війну. Був завжди добрим, чуйним.
Ну, я особисто знав загиблого, ми разом з ним працювали. Він працював в сільській раді землеміром, в Зіньковецькій сільській раді. І нам довелося працювати з ним певний період, але потім він порішив зв'язати службу з армією, пішов на службу в місто Хмельницький, військову частину, не буду називати номера, бо не знаю. Потім він перевівся в іншу частину і з приходом агресора в нашу країну він пішов її захищати. Знаю його як доброго хлопця, був відповідальний працівник, завжди виконував поставлені за нього задачі, і я думаю, що і такий він був і воїном.
Володимир Шаткевич мав звання сержанта, працював на посаді командира бойової машини, командира штурмового відділення. До останнього подиху був вірний присязі та українському народу. Його життя обірвалось 6 жовтня на Донеччині. Поховали героя у рідному селі Зіньківці.